Добрий день, шановні батьки та діти! Зараз, дітки, ви знаходитесь вдома в затишній кімнаті, а кімната знаходиться в будинку. Будинки бувають великі та маленькі. Діти, у вас вдома дуже багато різних іграшок. І ляльки, і машинки. Ось подивіться, скільки в мене різних машинок. Вони різні за призначенням, розміром та кольором. А ви знаєте, малята, де живуть наші машинки? У них теж є будинок, і називається він гараж. І сьогодні ми з вами разом побудуємо гараж для нашої іграшкової машинки. А зараз ми будемо будувати наш гараж ось таких цеглинок. У кожній цеглинки є коротка сторона та довга. Поки наша машинка буде чекати, ми з вами будемо будувати. Діти, беремо цеглинку і короткою стороною ставимо на стіл. Другу цеглинку беремо і довгою стороною щільно притуляємо до першої цеглинки. І так послідовно. У нас цеглинки різнокольорові, то й гараж у нас буде різнокольоровий. Так беремо ще одну цеглинку, притуляємо щільненько. І побудували ми з вами задню і бокову стінку гаража. А зараз будуємо іншу бокову стінку нашого гаража. Щільно притуляємо. Ось так. Ось так, малята. Що ще потрібно нашому гаражу? Як і у всіх будинків, є дах. І нашому гаражу потрібен дах. Ось такий дах. Будинок для нашої машинки вже готовий. І машинка може заїжджати у свій будиночок, який називається гараж. Шановні батьки, побудуйте разом з вашими дітьми гараж для машини. Чекаємо на ваших фото. До побачення!